Косметика салона. Кермо. Кермо, м'яко кажучи, подряпане. Причому капітально подряпане. Воно подряпане з цієї сторони. Понизу хтось їздив з конкретними кольцями. Так, з цієї сторони. По праву сторону, позаду знімемо, щоб було більш детальніше видно все. Весь стан по автомобілю, по стану керма. Так, з цієї сторони краще. Спереді кнопочки не зашуровані. Таке саме кермо посередині нормальне. Пластик не заюзаний, кнопочки всі працюють. От більше всього це подряпане з цієї сторони. Далі, тут все на приборочці, все добре, все на своєму місці. Далі по стану ручки коробки передач. Також, м'яко кажучи, вона пошкоджена. Подряпана, зализана. Ось видно прям по структурі, що вона навіть було підфарбовано. Тобто ось ця частинка, вона була задерта, здерта, її підфарбували. Якщо придивитись, то видно, що вона була досить таки неслабо подряпана. Хоча це коробочка автомат, не мали би нею так часто смикати, дергати, але тим не менше. Шторочка працює. До речі, на підлокітнику також є такі дві подряпини. Ось подряпина і ось подряпина. Причому, що ця подряпина не просто, а вона прям продерта. Тут все піднімається, він є, тут також ось є місця від клею. Глибина достатня, все працює, все закривається. А так більше по косметиці, щоб сказати, що десь щось подряпано, то особо ні. Знизу по бардачку також є дрібні царапки понизу. Так, всередині по косметиці все добре.